Ми благодійний фонд «Лапка Дзиґи». Ми підтримуємо сили оборони технологічним обладнанням, організовуючи збори, до яких долучаються люди з понад 70 різних країн світу. Ми почали волонтерити ще з 2014 року, а у 2022-му дуже багато наших друзів долучились до лав Збройних сил. І коли почали надходити донати в великих сумах, ми зрозуміли, що треба це формалізувати, зареєструвати організацію. Тому ми її назвали на честь свого песика, який завжди з нами бігав, допомагав, Dzyga. Фонд називається «Лапка Дзиґи».
Нас мотивують люди, які перш за все є нашими захисниками та нашими захисницями. Ми це все робимо перш за все для них, адже ми закуповуємо технічне обладнання для них, для того, щоб їм було легше виконувати їхні якісь певні військові завдання, або просто щоб було легше жити. Ну і ясно, що допомагати і захищати нас, як цивільних людей, і не тільки нас, українців, але також і всіх іноземних людей з інших країн.
Нашому фонду виповнилось буквально 2 тижні тому 3 роки, і загалом за ці 3 роки ми підтримали Збройні сили на більш ніж 4 мільйони доларів вже. Ми залучили більше ніж 10 тисяч іноземців до підтримки Збройних сил, які надсилають донати. Молодь в Україні я бачу сміливою, вільною і відкритою. І я щиро переконана, що в Україні молодь має найбільше можливостей реалізовувати свій потенціал і всі свої ідеї, бо Україна – це найцікавіше місце, щоб бути в світі зараз, в цей момент.